Ефір цього еквадорського телеканалу переривається пострілами. До студії просто у прямому ефірі вриваються озброєні бандити. Вони наказують працівникам каналу лягти на підлогу. Незабаром трансляція зникає. На вулицях перехожі збираються біля телевізорів, намагаючись з'ясувати, що ж відбувається. Тим часом до студії вирушає поліція.
Le dispararon a un camarógrafo nuestro en la
Одному з наших операторів прострелили ногу, ще одному зламали руку, стріляли кулями, застосовували зброю всередині. Поліція прибула за лічені хвилини.
Правоохоронці згодом звітують, заарештували нападників.
Intervenimos en primera instancia, hicimos un perímetro externo.
Ми встановили зовнішній периметр, вивели всіх працівників з телестанції, а потім зайшли тактичні підрозділи. На цей момент заарештовано тринадцять людей. Їх передадуть уповноваженим органам і складуть протокол про теракти. Ми вилучили кілька одиниць вогнепальної зброї, дві рушниці, два пістолета, гранати та вибухівку.
На цих кадрах затриманих виводять з каналу. У поліції наголошують, вони є членами одного з мафіозних угруповань, які останніми днями заходилися тероризувати країну. Підпалені та підірвані автомобілі та викрадення поліцейських – ось відповідь еквадорської мафії на проголошення надзвичайного стану. Його президент країни оголосив за день до безладів, одразу після того, як з однієї з тюрем зник глава впливового мафіозного угруповання Лос Чонерос. Злочинець мав відбувати тридцятичотирирічне покарання, зокрема за наркобізнес. Режим надзвичайного стану, який розширював повноваження поліції і військових, забороняв публічні зібрання і запроваджував комендантську годину, мав діяти два місяці. Вже наступного дня в еквадорських тюрмах у шести регіонах спалахнули безлади, які вдалося приборкати. Вулиці еквадорських міст порожніють, крамниці зачиняються. Люди зізнаються, протистояння влади та мафії відверто бояться. Нинішня криза – перше серйозне випробування для еквадорського президента Даніеля Нобоа. Він виграв вибори минулої осені, обіцяючи придушити хвилю злочинності, що захопила колись тиху південноамериканську країну. Відносно невеликий Еквадор роками вів спокійне життя поряд з двома великими країнами-виробниками кокаїну – Колумбією і Перу. Це скінчилося, коли влада почала крізь пальці дивитися на діяльність наркокартелів за лівого президента Рафаеля Кореа, що правив з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий. Тоді різко почала зростати кількість убивств і наркозлочинів. Тож нині, аби впоратися з ситуацією, новий еквадорський президент оголошує двадцять два мафіозних угруповання терористичними організаціями, а саме протистояння – внутрішнім збройним конфліктом.
З цього моменту всі терористичні угрупування, визначені в указі президента, є військовою ціллю. На кону сьогодення і майбутнє нашої батьківщини. Ми діятимемо твердо та рішуче проти будь-яких спроб дестабілізації та хаосу.
Поки в Еквадорі намагаються впоратися з ситуацією, сусіднє Перу оголошує надзвичайний стан на кордоні та перекидає туди військових. Бо побоюється, якщо еквадорська влада не зможе захистити своїх громадян від мафії, ті можуть почати тікати до сусідів. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.